В свідомості лікарів-спеціалістів саме від них часто йде такий страх, таке побоювання, що скринінг він щось нібито чи забирає у них, чи додає їм навантаження, чи навпаки забирає навантаження в той момент, коли воно потрібне. Тобто, яким чином має скринінг працювати з лікарями-спеціалістами для того, щоб лікарі-спеціалісти приймали цей пас? От що робити на рівні вторинної ланки для того, щоб скринінг все-таки став частиною медичного простору і маршрутів пацієнтів? Андрій?
Я можу сказати таким чином, що, на мій погляд, безумовно, коли є можливість завдяки скринінгу виявити серед пацієнтів з цукровим діабетом людей з ознаками діабетичної ретинопатії і спрямувати їх вже до лікаря-офтальмолога для спостереження, то це, на мою думку, дуже велика допомога для нього. Тому що не потрібно до офтальмолога спрямовувати всіх пацієнтів з діабетом цукровим. Якщо у нього нема змін сітківки, не потрібно цьому пацієнту йти до офтальмолога і займати його час. Ми отримуємо фотографію, а це паспорт очного дна. І якщо там нема змін, пацієнт приходить через рік і повторює цю фотографію.